Вітаю вас, друзі! Ви знаходитесь на YouTube-каналі Олексія Голобуцького. Це я, політтехнолог, який на прохання дуже багатьох підписників в Фейсбуці, в Телеграм-каналі, в Тіктоці, так, вирішив розпочати такі передачі, скажімо так, да, де я одноосібно буду, сподіваюсь, кожен день, як вийде. Я не знаю, чи як, як воно буде виходити, але тому що я роблю це все сам, робити такі огляди ввечері подій, які відбулися за день, чи за тиждень, чи за там якийсь період. Так? Давати якусь коротку свою аналітику. Ну, кому цікаво, хай підписується, лайкають, коментуйте, ну, зробіть все те, що ви робите в Ютубі. Я відносно активний користувач YouTube, звичайно, багато чого дивлюсь, але сам достатньо рідко, так би мовити, роблю такі записи. Я звик в режимі все ж таки працювати, коли журналіст мене питає, я відповідаю. І це мені простіше. Оце от говорити сам з собою мені достатньо важкувато, але буду пробувати. Сьогодні хотів дуже коротко, буду пробувати покоротше, щоб не займати вас багато часу. Основні дві теми. Перша тема – це результати виборів в Словаччині, що вони несуть для України. Друга тема – це ленд-ліз. Це дуже коротка тема буде. Перша тема. Так, вчора відбулися вибори в Словаччині, це сусідня країна. Достатньо важлива для нас, не така важлива, звичайно, як Польща, як Румунія, але, ну, що вона маленька достатньо, але важлива, бо вона сусідня до нас. Через неї проходить транзит, і ну, тому вона, ми повинні цікавитись, що відбувається в цій країні, крім того, що вона член НАТО, вона член Є С. Так ось, перше місце там отримала партія, ліва партія бувшого е, прем'єра Словаччини Фіца, яка займає достатньо проросійські позиції. Ну, мається на увазі проросійські, но в тому плані, що е, вони висловлюють певний скепсис щодо допомоги Україні. Е, кажуть про те, що у Словаччини занадто багато внутрішніх проблем, щоб стільки часу, грошей і можливості віддавати Україні. Ну, а взагалі це така популістська, антиглобалістська політична сила, які зараз набирають обертів, які скептично відносяться до Євросоюзу, так, до Л Г Т Б, до ліберальних цих ідей, які зараз, ну, відносно панують в Євросоюзі, так, проти іммігрантів. Ну, словом, якщо так коротко сказати, це такий консервативний електорат, який живе не в великих містах, і він достатньо дорослий, так, бо молодь голосує за більш ліберальні політичні сили. Молодь і середні, середні, середні вікові групи. І плюс, звичайно, що це більш бідні прошарки населення. Ну, це так дуже коротко. І хоча вона взяла всього-навсього двадцять три відсотки, скоріше всього, вона і буде формувати наступний уряд і, можливо, буде формувати. І вже сьогодні Фіцо зробив заяву з приводу того, що він хоче посадити за мирні переговори Росію і Україну. Він вважає, що ця війна нікому не потрібна, треба мирити братські народи, як він вважає, так? І головне його гасло – це краще десять років переговорів безрезультативних, ніж одна результативна війна. Ну, тобто те, що зараз відбувається. Тобто у нього така позиція. Він в коаліцію може вступити з, з політичними силами десь приблизно такого ж типу, але більш поміркованими. Наскільки це не шкодить Україні? Ну, певна шкода, звичайно, буде. Бо це позиція Орбан, голова, прем'єр-міністр Угорщини, який, ну, скажімо так, дуже скептично відноситься до України, постійно вставляє палки в колеса в Україні. Ну і багато чого, ви це все чудово знаєте. Він же привітав з перемогою Фіца. І, скоріше за всього, така дуга антиукраїнська, вона, ну, так чи інакше буде присутня у вигляді саме Угорщини і Словаччини, це точно. А про Польщу будемо пізніше говорити. В Польщі через два тижні вибори, і там теж можуть бути неприємні для нас моменти. Так ось, зрозуміло, що Словаччина впливати прямо так буквально, як це може робити, наприклад, Німеччина і Франція, на діяльність Є С не зможе. Хоча в неї право вето є на всі рішення, як і Угорщини, яка псує нам дуже багато фінансових справ. І от нещодавно допомогу в п'ятсот мільйонів нам перекрила, і виставивши, шантажуючи нас певними умовами, які ще ми не можемо виконати, бо і вони все одно не задовільняють Угорщину. От так само буде і Словаччина робити. Тобто вони будуть погрожувати перешкоджанням допомоги Україні, ну, мається на увазі, щоб Євросоюз там не давав грошей Україні, а в обмін, ну, звичайно, вони ще певний час будуть голосувати, а в обмін щось отримувати від Євросоюзу. Я думаю, що політика не буде сильно відрізнятися від угорської. Щодо конкретної військової допомоги, ну, за словами експертів, все, що могла, Словаччина вже віддала Україні так. Тому особливо цю шкоди в цьому плані в нас не буде. Про транзит теж сумніваюся, що вони перекриють. Ну, тобто, ну, впевнений, що вони перекриють, це занадто вже навіть, навіть для Словаччини буде. Так що це, звичайно, не перемога, але й не повна зрада, якщо так казати такими категоріями.
Треба працювати, треба більше працювати нашим дипломатам, більш професійно працювати. Тут багато хто звинувачує владу в тому, що відбулося в Словаччині, ну це якось ну, зовсім вже натягнуто. Ці процеси, які відбуваються в Словаччині, вони відбуваються в усій Європі. Просто чим бідніша країна, Словаччина далеко не найбагатша країна Євросоюзу, так, тим ці процеси відбуваються більш яскраво. Тому, знову ж таки, чекаємо ще два тижні до поляків, може поляки нас ще неприємно здивують. Ну і друга зрада, яка сьогодні відбулася, це те, що сьогодні закінчилася робота ленд-лізу. Тобто це допомога Сполучених Штатів Україні. Ленд-ліз, якщо ви знаєте переклад, да, це брати взайми. Тому вважалося, що ця програма на десятки мільярдів доларів зможе нам надавати озброєння. Але зрада, яка зараз поширюється про те, що жодної одиниці зброї не було віддано по ленд-лізу, це взагалі ні про що. Так, дійсно, ленд-ліз не працював. Але не працював він з одної причини, бо він не був потрібний. А для чого ленд-ліз існував? Для того, щоб не проводити всі рішення через Конгрес. Це президент може просто надавати, от президент Сполучених Штатів може надавати допомогу Україні. І це, до речі, допомога, яка все ж таки, ну, формально, принаймні, за яку ми повинні чи заплатити, чи повернути назад якимось чином. Так? Так ось, Америка за цей час просто нам надавала всю цю допомогу безкоштовно, проводячи через допомогу цю через Конгрес. От і все. І всі ці десятки мільярдів, які нам витратили, вони витратили просто поза межами програми ленд-лізу. Тепер ленд-ліз закінчився, можливо, вони почнуть нову програму ленд-лізу. Так, нас чекають дуже важкі часи, бо Америка вступає в передвиборчий рік. В наступному році президентські вибори, дуже складні будуть вибори для Америки, в принципі, так. Ми розуміємо, що коли два основні конкуренти – це президент, якому за вісімдесят років, а інший під вісімдесят років, там може трапитися все, що завгодно. І, звичайно, що в цій боротьбі можуть постраждати і українські інтереси, вони вже починають страждати, але це, я думаю, в пізніших передачах, в які я чекаю на вашу реакцію, в першу чергу, так. Чекаю на вашу реакцію і, будь ласка, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Якщо вам сподобалось, будь ласка, пишіть мені, я буду намагатися поширити це відео в максимальних своїх соціальних мережах. Мені потрібна ваша оцінка, чи взагалі це потрібно все, от те, що от потрібні такі от випуски. Всім до побачення, ми переможемо в будь-якому разі. До зустрічі!